Доброго дня! Вітаю вас на уроці математики. Виконаємо завдання картки двадцять дев'ять, другий варіант. Перше завдання – задача. На ринок в семи однакових банках привезли сорок дев'ять кілограмів липового меду і п'ять таких самих банок квіткового меду. Скільки кілограмів липового і квіткового меду привезли на ринок? Давайте запишемо умову до цієї задачі. Привезли мед липовий і квітковий. Липового у нас було в семи банках сорок дев'ять кілограмів, а квіткового п'ять банок. Нам потрібно знайти, скільки всього кілограмів меду привезли. Зверніть увагу, що нам потрібно знайти, скільки кілограмів. А квіткового меду у нас дано в банках. З першого нашого умовного цього позначення про липовий мед ми можемо знайти, скільки кілограмів меду було в одній банці. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Перша дія. сорок дев'ять поділити на сім дорівнює сім кілограмів в одній банці. Квітковий мед теж був точно в таких банках. Значить, ми можемо знайти, а скільки ж кілограмів було квіткового меду в п'яти банках. Друга дія. сім помножити на п'ять дорівнює тридцять п'ять кілограмів в п'яти банках. Тепер подивіться, липового у нас було сорок дев'ять кілограмів, квіткового ми знайшли тридцять п'ять кілограмів. Можемо відповісти на запитання задачі, скільки всього кілограмів? сорок дев'ять додати тридцять п'ять дорівнює вісімдесят чотири кілограми. Поєднаємо три дії у вираз. Щоб правильно скласти вираз, дивимося на третю дію. сорок дев'ять, це число нам було відомо за умовою задачі, додати тридцять п'ять. тридцять п'ять ми знайшли другою дією, але перший множник ми знайшли першою дією. Вираз буде мати такий вигляд. сорок дев'ять додати сорок дев'ять поділити на сім помножити на п'ять. сорок дев'ять поділити на сім дорівнює сім. сім помножити на п'ять дорівнює тридцять п'ять. сорок дев'ять додати тридцять п'ять дорівнює вісімдесят чотири кілограми. Відповідь. Слово «скільки» в запитанні до задачі замінюємо на вісімдесят чотири кілограми, можемо записати скорочено. вісімдесят чотири кілограми меду було.
Друга задача. Вчителька роздала двадцять три зошити в клітинку і стільки ж в лінійку, після чого в неї залишилося ще вісімнадцять зошитів. Скільки зошитів було спочатку? Давайте запишемо умову до цієї задачі. Було, роздала, залишилось. Вчителька роздала двадцять три зошити в клітинку і стільки ж в лінійку. Значить, двадцять три зошити і двадцять три зошити. Але ми не знаємо, скільки то буде всього. У неї залишилось ще вісімнадцять зошитів. Потрібно знайти, скільки зошитів було спочатку. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки зошитів вчителька роздала. Перша дія. двадцять три додати двадцять три дорівнює сорок шість зошитів роздала. Знаючи, що роздала сорок шість зошитів, а в неї залишилось вісімнадцять зошитів, можемо знайти, а скільки ж зошитів було спочатку. Друга дія. сорок шість додати вісімнадцять дорівнює шістдесят чотири зошити. Поєднаємо дві дії у вираз. Щоб правильно скласти вираз, дивимось на другу дію. сорок шість ми знайшли першою дією, додати вісімнадцять. Це число нам відомо за умовою задачі. Вираз буде мати такий вигляд. До суми чисел двадцять три і двадцять три додати вісімнадцять. двадцять три додати двадцять три – це буде сорок шість. сорок шість додати вісімнадцять дорівнює шістдесят чотири зошити. Відповідь. Слово «скільки» в запитанні до задачі замінюємо на шістдесят чотири і переписуємо всі слова, з яких складається запитання. шістдесят чотири зошити було спочатку. Третя задача. Перше число шість. Воно у три рази менше, ніж друге. Знайти суму цих чисел, наскільки друге число більше, ніж перше. Запишемо умову до задачі. У нас є два числа. Перше число шість. Це число у три рази менше, ніж друге. Нам потрібно знайти, чому дорівнює друге число, знайти суму цих чисел і порівняти, наскільки друге число більше, ніж перше. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Знаючи, що шість у три рази менше, ніж друге число, ми можемо знайти друге число. Перша дія. Друге число у нас буде у три рази більше. шість помножити на три дорівнює вісімнадцять. Це друге число. Тепер ми можемо знайти, чому дорівнює сума цих чисел. Перше число шість, друге вісімнадцять. шість додати вісімнадцять – це дорівнює двадцять чотири. Сума чисел.
Тепер можемо порівняти, наскільки шість менше, ніж вісімнадцять. вісімнадцять відняти шість дорівнює дванадцять. Виразу у нас не буде, даємо повну відповідь на останнє запитання. На дванадцять друге число більше, ніж перше. Виконайте обчислення виразів. Перевіряємо. Різницю чисел шістдесят дев'ять і шість зменшити у сім раз. шістдесят дев'ять відняти шість дорівнює шістдесят три, шістдесят три поділити на сім дорівнює дев'ять. Суму чисел двадцять дев'ять і тридцять чотири зменшити у сім раз. двадцять дев'ять додати тридцять чотири дорівнює шістдесят три, шістдесят три поділити на сім дорівнює дев'ять. Від частки чисел сорок, до частки чисел сорок два і сім додати сорок. сорок два поділити на сім дорівнює шість, шість додати сорок дорівнює сорок шість. Від двадцяти відняти добуток чисел сім і два. сім помножити на два дорівнює чотирнадцять, двадцять відняти чотирнадцять дорівнює шість. сорок дев'ять поділити на сім помножити на вісім. сорок дев'ять поділити на сім дорівнює сім, сім помножити на вісім дорівнює п'ятдесят шість. Від сорока дев'яти відняти частку чисел тридцять п'ять і сім. тридцять п'ять поділити на сім дорівнює п'ять, сорок дев'ять відняти п'ять дорівнює сорок чотири. До добутку чисел п'ять і сім додати добуток чисел сім і три. п'ять помножити на сім дорівнює тридцять п'ять, сім помножити на три дорівнює двадцять один, тридцять п'ять додати двадцять один дорівнює п'ятдесят шість. Різницю чисел сорок дев'ять і тридцять п'ять зменшити у сім разів. сорок дев'ять відняти тридцять п'ять дорівнює чотирнадцять, чотирнадцять поділити на сім дорівнює два. Знайти значення виразу вісімдесят три відняти а поділити на сім, якщо а дорівнює тридцять п'ять. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. вісімдесят три відняти а поділити на сім, якщо а дорівнює тридцять п'ять, то підставляємо замість а тридцять п'ять, отримаємо вираз вісімдесят три відняти тридцять п'ять поділити на сім. Цей вираз ми можемо розв'язати. тридцять п'ять поділити на сім дорівнює п'ять, вісімдесят три відняти п'ять дорівнює сімдесят вісім. Вставити пропущені числа. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо.
У нас невідомий перший множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. сорок дев'ять поділити на сім дорівнює сім. В другому виразі теж невідомий множник. Добуток ділимо на відомий множник. тридцять шість поділити на шість дорівнює шість. У нас невідомий перший доданок. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. шістдесят відняти двадцять чотири дорівнює тридцять шість. В наступному виразі теж невідомий, але другий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. сімдесят відняти тридцять дев'ять дорівнює тридцять один. Тут нам необхідно знайти невідоме зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно до від'ємника додати різницю. двадцять один додати дев'ятнадцять дорівнює сорок. В останньому виразі у нас невідомий від'ємник. Щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. сорок дев'ять відняти шістнадцять дорівнює тридцять три. Знайти довжину ламаної лінії. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. У нас відома довжина кожної ланки ламаної. Нам потрібно знайти загальну довжину ламаної. Додаємо всі числа, із яких складається наша ланка. п'ять додати чотири дорівнює дев'ять, дев'ять додати два дорівнює одинадцять, одинадцять додати десять дорівнює двадцять один сантиметр. Довжина ламаної лінії двадцять один сантиметр. Дякую за роботу. До побачення, до нових зустрічей!